Часто на прийомі люди говорять: немає порядку в моєму житті, на роботі, в сім'ї, у відносинах з другою половиною, з дітьми. Як за допомогою рун навести порядок в своєму житті? Дані руни – це основні руни порядку. Це руна Турісас, Наутіс, Іса, Манас, Дагас, Отал. За допомогою них ви можете створити свою реальність відповідно до свого плану життя. Як ви бачите, дані руни в руноставі напоминають лопатку, інвентар, за допомогою якого ви будете наводити свій порядок в своєму житті, а не копатися в чужому. Прежде чим копатися в чужому житті, треба навести порядок в своєму житті. Дану рунічну формулу я назвала «Вихід на новий рівень своїх можливостей». Так як в наш час події міняються дуже швидко, інформація приходить ізвні. І ми, як люди, повинні активно і адекватно сприймати цю всю інформацію, включати розум в свої дії, правильно приймати рішення виходу із складної ситуації, переміщатися в цьому потоці правильно і змогти заробити кошти. Це може бути, кстати, зміна місця проживання, зміна роботи, мінятися, час змін, міняється время, і ми переходимо в це время, міняємося і ми.